Барикади, штовханина, крики, сльози та істерика сьогодні були поблизу військової частини, що на вулиці Дубовецькій у Тернополі. Налякані відправкою своїх синів на схід, батьки перешкоджали виїзду транспорту з військовими із частини.
Щоб автобуси, в яких були військові з батальйону «Тернопіль», не виїхали у гарячі точки України, батьки та родичі бійців вибудували біля воріт частини барикади, кидались навіть під колеса транспорту, а все тому, що не хочуть відпускати їх під кулі. Проте навіть такими радикальними способами завадити виїзду не вдалося. На території не обійшлося без серйозних сутичок.
Всі солдати почали жінок, людей бити. Одній жінці стало дуже погано, вона впала, вони її відтягнули на бік, одній жінці взагалі скрутили палець, так що їй дуже сильно болить. Вони не зважали ні на кого, ні на яких людей, вони просто їх били дуже сильно. І це було. І ми кажемо, як вони стояли всі п'яні.
Матері кажуть, їхні сини не погоджувалися нікуди їхати, проте їх ніхто й не питав, тому рідні прийшли під військову частину. Там їх зустріли з негативом.
Заставили в неділю всіх согласитись зробитися добровольцями. А чого вони мають бути добровольці? За 45 днів їх мали випустити. І їх з воєнкомату перекинули всіх сюди.
Чого?
В честь чого то зробили?
Чого? Чого він? Чого Ларін? Мене тільки що забрав.
Я не можу зрозуміти того всього.
Яке право має його жінка бути на території частини? Чого він мене кликав до своєї жінки? І вона мене вдарила по морді.
За що?
Зняла окуляри, бо я їй в очі подивилася.
Кілька автобусів з військовослужбовцями все ж виїхали за межі частини. Наразі кількість бійців, котрих вивезли, невідома.